Плани з пулом міняються на триста шістдесят градусів. Так само, власне, як <laughs> і позиція пула. Переїжджає пул. Дивіться, вона наша рампа. Сьогодні вже розібрали. Буде тепер ось так. Ось так вже поставили цю частинку. Далі її продовжать. І ось тут вона закриється, буде закритий пул. Чому так, я вам зараз покажу. Все, наша рампа. До речі, зверніть увагу на технологію. Чому отакі он прогалини в рампі з'являються? Бо отак був накидан брусик. Вон, отепер накидаємо вже отак. Воно значно частіше вже брус виставлений. Вчимось на помилках. Якраз докинемо бруса, бо його доволі багато лишилось. І поставимо всю цю рампу отут, і ще зробимо заокруглений м- пул. Сподіваюсь, в проєкті там домовились, що ще буде тут спайн, бо давно хотіли спайн. Ще можна буде поставити стіну для е, фліпів, ну, для сальто і для різних прикольних штук. Чому ми так робимо? Раз стовп, ще й важливий дуже, два стовп. Дуже важко, ми пробували, дуже важко організувати м, пул таким чином, щоб можна було вільно кататись, оцей стовп ні туди, ні сюди. Плюс має бути підхід, не годиться. А це перше. Друге, щоб зробити тут, подумали, що було б кльово зробити закритий пул, треба дві лінії прибрати, закругляти трубу. Такое, багато нюансів. Тому переїжджаємо отак, паралельно цьому скейт-парку буде такий пульчик. Такі діла. Чекаєте? Я вже дуже чекаю, щоб кругаликів подавати. Фух, дитяча мрія. Свій пул, прикиньте.